зв'язків Сінатри та Кеннеді. Як я вже казала, що Сінатра дуже часто запрошував Кеннеді на свої різні виступи, зокрема і в Лас-Вегасі. Він виводив Кеннеді на сцену, влаштовував різні вечірки в своїх готелях. І в, під час передвиборчої кампанії Кеннеді навіть затримався в Каліфорнії, щоб провести дві ночі в домі Сінатри в Палм-Спрінгс. І е, для Сінатри, Сінатра дуже поважав цю дружбу, це для нього був такий великий плюсик до рейтингу. Сінатра також хизувався своїми зв'язками з Кеннеді і навіть повісив табличку в своїй кімнаті, в, в, в домі в кімнаті, де зупинявся Кеннеді, з написом «Тут спав Джон Ф. Кеннеді».
Ну, для нього найголовніше це впливові зв'язки були.
А смішно.
І, типу, мафія в той час, да, в тридцятих роках була найвпливовішим для нього.
Да.
Потім політики виросли на арені політичній, він такий...
Угу.
Ну, в якої, в як-, в якомусь плані Кеннеді також мафіозний клан, якщо так задуматись глобально.
Да, да, звісно, якщо... Ну, і плюс вони і самі використовували зв'язки з мафією.
Да, да.
На демократичній конвенції в шістдесятому році, яка проходила в ел ей, Rat Pack стали <laughs> Jack Pack, тобто вони вболівали за Джека Кеннеді або Джона Кеннеді, його називали Джеком вдома. І просто іноді це так конфузить, ти читаєш одне, а потім... Ти... Я просто нещодавно сама думала, джей еф кей, так, він Джон чи Джек? Я така, наче Джон, а потім така, Джек. <laughs> І ти, коротше, сам забуваєш, хто він насправді, але ну, просто вдома його називали Джеком.
Так смішно, що якщо, ну, його називають Джеком і його дружина Джеклін.
Да, <laughs> да. І її називають вдома Джоном.
<laughs>
<laughs> Коли було оголошено про номінацію Кеннеді на президентські вибори, пишуть, що Сінатра сяє від радості, і він вигукнув «Ми на шляху до Білого дому», тобто він себе асоціював прям з Кеннеді, він в команді Кеннеді. Також в ніч перед своєю інавгурацією Кеннеді знайшов час подякувати Сінатрі за його допомогу в передвиборчій кампанії і особливо за організацію святкового концерту, на якому виступали різні зірки, в тому числі і Елла Фіцджеральд. Говорили, що саме Сінатра організував це шоу і е, сам виконав теж декілька пісень на цій, е, на цьому шоу.
Мгм.
Кеннеді на сцені сказав, що ми вдячні великому другу Френку Сінатрі, ви навіть уявити не можете, скільки зусиль він доклав, щоб це шоу стало успішним. І це звучить так трошки двозначно, бо він ніби організував цей концерт, але він і також допоміг дійсно якось в президентських ем, виборчій гонці.
Виборах. Мгм.
На... Так, і м,